Стану перед домом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, з силами Перуновими, блискавками ясними. Землю освяти громами рясними, золотир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали могутню силу свою в нас прояви. Слава Перуну, слава, слава Перуну. Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які праву боронять та за нас богів молять. Аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу волхви відродили, славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співаю тебе, величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь. І яко златорун милостивце праведен єсть, прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди Твоєї. Силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти усіх, хто нині захищає землю нашу рідну, Україну, матір Русь православну, усіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти. Слава Перуну, слава! Перуне, могутній Боже наш, ти право вірно охороняєш. Між Белобогом Чорнобогом лад встановляєш, крути коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правої добрані чесної з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну матір Русь святую стерегти. Ти сила сильних, відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш, як грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають, грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутній витязі, вставайте до лави, ставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави стаєм. За богів рідних, Україну матір Русь святую, до січі ідем. Слава Україні, Русі, слава Перуну, слава!
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво небесне, що суть полк Перунів стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну матір Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесне, вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицею похід збираючись на тьму вражою, то візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино. Аби з предком вирушити в битву вселенську, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих. Бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи, сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого яблуня ти лад оберігаєш, рід руський, нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Захисти усіх наших захисників, захисниць України, Збройні Сили України, тероборонівців, добровольців, волонтерів, усіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, у владі нашій, в родах наших, усіх, хто нині захищає землю нашу рідною. Силами своїми захисти душі їхні святими перуницями, а тіла їхні вогняними громовицями, хай вони їх не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий, тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднанні. Прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, честю.